Запланована зустріч учасників зовнішньоекономічної діяльності міста Нововолинська з представниками Волинської митниці, консулом Республіки Польща у Луцьку та президентом Торгово-промислової палати у нашій області пройшла у форматі конструктивного діалогу. За словами Віктора Сапожнікова, головна мета таких зустрічей – обговорити, як покращити і полегшити роботу підприємств, що здійснюють зовнішньоекономічну діяльність. Ситуація в країні впливає на те, що потенційні інвестори обережно вкладають свої кошти у будь-яку справу, не бажаючи ризикувати. Та Нововолинську вдається досягати високих результатів.
Я повинен сказати, що Нововолинськ утримує пальму першості і не тільки в області, а в цілому непогані показники ми маємо і по Україні. Як хто промислової продукції за минулий рік вами, нами, значить, зроблено десь, ну, до 60 тисяч гривень на одного мешканця. Це один з найкращих показників не тільки у нас, значить, в області, це в області краще, ми в рази перевищуємо сусідні міста, але це один з найкращих показників в Україні.
Одним із запрошених гостей був заступник начальника Волинської митниці Юрій Маціброда. За його словами, головне завдання діяльності їхньої структури – створити якісні умови об'єктам господарювання.
Якщо раніше ми бігали, шукали, як зловити чесно чи нечесно суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, то ми зараз думаємо, як найкраще надати йому якісні послуги для того, щоб у нього необхідності ховатися в тінь просто не було. Такі пропозиції були висунуті головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим. І вони достатньо успішно і достатньо швидко в порівнянні з іншими структурами впроваджуються в життя.
500 мільйонів платежів стягуються до державного бюджету із Волинської митниці. У нашій області 50% від перевиконання очікуваних показників використовують на ремонт доріг.
Приклада, щоб ви розуміли, це станом на сьогоднішній день більше 200 мільйонів вже було перераховано до спеціального бюджету області для будівництва доріг. Початок її був, і в законі прямо було передбачено, це Львів, Радехів, Луцьк. Зараз за ініціативи, до речі, губернатора Волині були внесені зміни до закону, до спеціальної постанови Кабміну про розширення переліку можливості будівництва доріг. І, врешті-решт, закінчилось тим, що надано право області, губернатору вирішувати, які саме дороги слід необхідно в першу чергу відремонтувати.
Для покращення роботи митниці цілодобово працює кол-центр, стаціонарний, мобільний телефон та емейл. Як сказав Юрій Ігорович, спочатку громадяни зверталися із абсурдними питаннями. Та через місяць усе змінилося. З'явилася можливість, до прикладу, отримувати інформацію про ситуації із корупційною складовою чи безпідставну затримку оформлення. Керівники відповідних підрозділів проінформували присутніх про необхідні документи при імпорті товарів для отримання сертифіката форми Євро-1 походження з України.
Це декларація, інвойс та в залежності від виду товару документи згідно протоколу. За словами міського очільника, підписані угоди із польською стороною і не лише у плані депутатських делегацій і обміну студентами. Та гострою є проблема отримання віз. Адже наразі зареєструватися у візовому центрі не те що складно, а просто неможливо. Із залу лунали питання, чи можна звернутися безпосередньо у консульство та коли все-таки можна отримати візу. Консул Республіки Польща Марек Запор однозначної відповіді на питання, що стосується оформлення віз, не дав. Та сказав, що зі своєї сторони та сторони консульства буде намагатися зробити усе можливе, щоб вирішити цю проблему. Та причин такої ситуації так і не назвав. Піднімали питання спрощення перетину кордону для представників бізнесу, які справно сплачують податки. За словами заступника начальника Волинської митниці, наразі триває робота над створенням окремої смуги для перетину кордону. Та ідей, як це зробити досконало, поки нема. Додавши, що черги на пунктах пропуску створюють контрабандисти з сигаретами та бурштином. Також триває робота над питанням спільного контролю пункту пропуску, що у ідеальному варіанті повинен передбачати скорочення часу оформлення. А це можливо за рахунок сканування паспортного документа та документа на автомобіль лише один раз. Інформація має потрапляти одразу у 4 бази даних. Для цього їх потрібно відкрити для українців. Наразі Польща ніби не проти. Проти Європейський Союз. Міський голова висловив сподівання, що такі зустрічі будуть регулярними та чітко спланованими.
І надалі ці зустрічі давали позитивний результат, сприяли роботі бізнесу, і не тільки, ну, в даному випадку, тому що це митниця і візи, і переход кордону, не тільки, значить, зовнішньої економічної діяльності, а десь, можливо, і внутрі нас.
Проміжною ланкою між бізнесом та владою є торгово-промислова палата. Її директор у Волинській області Олександр Смолич запевнив, що вони готові до прозорого та відкритого діалогу. І як результат зустрічі підписали меморандум про співпрацю.